І так, як переоформити ваше нерухоме майно, яке було зареєстроване до 2013 року. Зараз я вам крок за кроком покажу, як це зробити. Но для начала вам потрібно підготовити всі документи, договор там куплі-продажі, сделать качественне фото, обратити його в файл, тому що вам треба буде додати на сайт Дію ці документи. Також вам треба буде зробити файл підпис у вашому банку. Як це зробити, я вам прикріплю скріншот на прикладу Приватбанку, як запросити цей файл ключ для вашої підписі, коли ви оформите форму. І обов'язково її треба буде цим файлом ключом підписати. Так, почнемо. Значить, в поисковій системі прописуємо портал Дія. Портал Дія. Заходимо на державну цю установу портала. Робимо вход. Робимо вход. Вход можна зробити декілька способів. Увійти з допомогою банка, увійти за допомогою Дія підпису або файла ключа. Так як у мене є файл ключ, я буду заходити за допомогою файла ключа. Отак він виглядає. Також ви будете підписувати ці документи. Вводимо файл ключ, вводимо до нього пароль, підтверджуємо і нас закидає в цю систему. Тут ми вибираємо, нажимаємо каталог, вибираємо земля, будівництво, нерухомість. Далі державна реєстрація, прав на нерухомість. Тут читаємо умови, далі робимо подачу заявки. Переглядаємо свої дані, якщо у вас щось не сходиться або у вас помінялося щось, можна змінити його в профілі. Нажимаємо далі, вибираємо об'єкт. Який у вас об'єкт, будинок, квартира, тут є список об'єктів, вибираємо. Я вибираю квартиру, я зараз оформлюю вимишлені дані, щоб вам показати. Вибираємо місто, Вінницька область, район, всі поля заповняємо. Тут нічого складного нема, тут практично все є, просто вибираєте, заповняєте будинок, наприклад, 19, 89, корпус 89, ну, всі дані оформляєте, номер дома 2, як у вас це. Тут ви вибираєте одноособові володіння, спільні, ну, я виберу, наприклад, так, одноособове. Далі вибираємо число, коли було у вас договор куплі-продажі. Тут можна поставити галочки. Наприклад, сюди обов'язково вам треба прикріпити файл документа куплі-продажі, наприклад, договор або же сертифікат, то, що нерухомість є ваша. Вибираю файл, прикріпляємо файл сюди. <clears throat> Якщо додаткові якісь є документи, можете додати. Набирайте далі договір куплі-продажі, це ми вибрали так. Нажимаємо далі. Тут все дуже просто. Перевіряєте опять свої всі дані. Тут ви повинні підписати ключом. Файл ключ можна заказати у вашому банку, написав техпідтримку. Вставляєте сюди ключ, вставляєте пароль, підписати. І все, ваші дані всі подані до реєстра. Кому це буде потрібно, ставте лайк. Також обов'язково поділіться з друзями, так як їм це знадобиться. І все просто, скільки тут 2-3 минути займає це все оформлення. Раджу всім перевірити, надати цю інформацію.